На арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді відбувся п'ятий тур жіночої суперліги з гандболу. Змагалися чотири команди – Київський «Спартак», Хмельницький «ХНУ Д Ю С Ш», Миколаївський «Реал» та Ужгородські «Карпати». Це заключні ігри в дві тисячі двадцять четвертому, які радо і в відносній безпеці приймає Закарпаття.
Світло є сьогодні, нема зараз тривоги, тому е, команда приїхала з Миколаєва, де зовсім неспокійно на сьогоднішній день. В них набагато менше світла, набагато більше тривог. Але дівчата приїхали, показують гарну ігру, їм тут подобається, вони тут відпочивають. Е, чемпіонат України проходить. Сьогодні вболівальники гандболу мають можливість насолоджуватися ігрою.
Кожна із чотирьох команд мала свого суперника і зіграла з ними по дві гри упродовж двох днів. Київський «Спартак» двічі переміг команду з Хмельницького, а от «Карпати» змагалися із «Реалом». У першому поєдинку спочатку гра була на рівних, але у другому таймі саме ужгородки вирвалися вперед і домінували аж до фінальної сирени, утримуючи перевагу в понад десять м'ячів – тридцять сім двадцять чотири.
У нас, на жаль, на початку сезону з команди пішло п'ять гравців. Але ми працюємо, я думаю, що ще декілька місяців «Реал» буде на ходу. Гра показала, що, звичайно, сьогодні Карпати сильніші були, вони це довели. Дівчата змогли в другому таймі переломити хід зустрічі і в свою користь, і на табло ми бачимо, що вони довели до логічного рахунку.
У суперництві снайперок ужгородки Анна Гававка та Владислава Слободян закинули по одинадцять голів і перевершили гравчиню «Реала» Анастасію Гінкул, яка відзначилася дев'ять разів. Успішні дії до активу команди записала і карпатівка Катерина Міхєєва.
Ми зробили роботу над помилками, скоректували трохи. Слабких суперників немає. Команда досвідчена, але до кожної команди є підхід і результат на табло.
Мої гравці теж намагались грати добре, намагались виконувати всі вказівки, але трошки нам не вистачає, трошки не вистачає досвіду у молодих гравців. А так, вважаю, все буде добре. Я хочу сказати ще велику подяку президенту клубу «Карпати», президенту Федерації за теплий прийом не, не тільки цього разу, а взагалі, взагалі організація на вищому рівні, взагалі, ну, все, все тут дуже добре.
У другому поєдинку обидві команди спробували боротися на зустрічних швидкостях та відзначився грою м'яч у м'яч. Однак господарки майданчика були наполегливіші й використали помилки суперниць. Друга половина зустрічі відзначилася невдалими діями команд у завершальній стадії атак, вилученням, а також нереалізованими пенальті. Втім, ужгородки зуміли втримати свою перевагу над «Реалом» і вперед миколаївок не пускали. Зрештою, фінальна сирена зафіксувала перемогу «Карпат» тридцять два двадцять шість.
Вони дуже скучили за грою, і вболівальники скучили. Я бачу проблему в тому, що ми не були в ігровому тонусі, тобто ми не зіграли ніяких спарингів. І дівчата трохи втратили тонус і ці от комунікації. Рецепт успіху – гра в захисті. Не буде кидка в наші ворота, не буде гола. Отак. Так що все залежить від, від е, чорнової роботи в захисті.
Тож після десяти ігор першої частини турніру «Карпати» із двадцятьма чотирма заліковими балами посідають другу сходинку турнірної таблиці. А наступні поєдинки ми побачимо уже у дві тисячі двадцять п'ятому.